Остер – це місто з тисячолітньою історією, розташоване на Чернігівщині на берегах річки Десна. Засноване ще в часи Київської Русі, воно бачило розквіт та занепад князівств, козацькі часи та події ХХ століття. Сьогодні Остер – це невелике містечко, де серед сучасних будівель збереглися унікальні пам'ятки історії, що розповідають про його минуле. Ми запрошуємо вас у подорож цим містечком, щоб дослідити його історію та дізнатися більше про життя сучасних мешканців. Остер розташований у мальовничій місцевості, майже на однаковій відстані від двох великих міст – Києва та Чернігова. Відстань до столиці становить 74 кілометри, до обласного центру Чернігів – близько 70 кілометрів. Таке географічне положення, ймовірно, вплинуло на спокійний та розмірений ритм життя міста. Переважним транспортом для місцевих жителів залишаються велосипеди та автомобілі старших моделей, що підкреслює атмосферу невеликого провінційного містечка. Наша подорож містом розпочнеться з центральної частини, звідки ми вирушимо досліджувати цікаві локації, об'єкти культури, храми та архітектурні пам'ятки. Прогулюючись вулицями, одразу відчуваєш особливу атмосферу – затишну та дещо відсторонену від міського шуму. Архітектурний ландшафт міста переважно складається з приватного сектору. Центральна ж частина міста представлена старими, переважно дво- та триповерховими будівлями дореволюційного періоду та епохи сталінського ампіру. Ці споруди не домінують у сучасному міському пейзажі, але й не виглядають чужорідно. Вони є органічною частиною міського середовища, ніби сполучна ланка між минулим та сьогоденням. На відміну від багатьох інших міст України, де стара забудова часто перебуває в занедбаному стані або взагалі зникає під натиском новобудов, в Острі ці будівлі збереглися досить добре. Вони доглянуті та справляють позитивне враження. Особливою пам'яткою є будівля будинку культури, зведена в стилі сталінського ампіру.
Її архітектура з колонами, портиками, широкими сходами та великими вікнами є типовим прикладом міської забудови повоєнного Радянського Союзу. Ці будівлі з їхньою монументальністю та прагненням до величі мали втілювати ідею процвітання та щасливе майбутнє. Для багатьох місцевих жителів будинок культури залишається місцем теплих спогадів. Тут відбувалися концерти, театральні вистави, дитячі свята та вечори відпочинку, формуючи культурний простір міста протягом десятиліть. На в'їзді до міста, неподалік від мосту через річку Остер, розташована ще одна цікава пам'ятка – монумент Доярці. Ця скульптура є характерним прикладом монументального мистецтва радянської доби. Вона уособлює образ жінки-доярки, символізуючи працю колгоспників та сільськогосподарський розвиток того часу. Пам'ятник доярці відображає ідеологічні установки радянської держави, зокрема прославлення праці на благо суспільства та створення позитивного образу майбутнього, де, згідно з офіційною доктриною, мало настати комуністичне суспільство. Такі скульптури були поширені по всьому Радянському Союзу і слугували засобом пропаганди та агітації. Поруч із будинком культури розташована будівля міської адміністрації, також зведена в стилі радянського неокласицизму. Ця масивна будівля з колонами є характерним прикладом архітектури середини ХХ століття. Її вік – понад 50 років. Поруч із будівлею адміністрації знаходиться історичний будинок, який колись слугував в'язницею, а в 50-х роках став першим корпусом Остерського будівельного технікуму. Варто зазначити, що другий корпус технікуму розташовувався в будівлі колишнього райвиконкому. Поруч із будинком культури розташований міський парк, де встановлено пам'ятник Михайлу Сеспелю. Цей чуваський поет, основоположник чуваської літератури, опинився в Острі у 22-му році, рятуючись від голоду в Поволжі. Тут він працював у повітовому земстві та викладав у місцевій гімназії, якій згодом було присвоєно його ім'я.
Після Другої світової війни розпочалася відбудова Остра. Проте вже у 46-му році, в умовах післявоєнної відбудови та посилення ідеологічного контролю, розпочалися репресії з боку органів НКВС. Відновлення зруйнованих війною підприємств відбувалося значною мірою завдяки примусовій, майже рабській праці місцевих жителів. Збільшення кількості хворих на туберкульоз у післявоєнні роки було зумовлено кількома факторами. Багато солдатів, які пройшли війну, поверталися додому з різними захворюваннями, в тому числі й з туберкульозом, який міг розвинутися в умовах антисанітарії, недоїдання та постійного стресу. Війна призвела до руйнування житлового фонду, погіршення санітарних умов та нестачі харчування. Ці фактори створювали сприятливі умови для поширення туберкульозу, який є соціально зумовленим захворюванням. Існує маловідомий факт про збільшення хворих у Острі на туберкульоз через велику кількість інвалідів війни, яких сюди відправляли з усієї країни. Кількість ліжкомісць в місцевій лікарні було збільшено, також було відкрито поліклінічне відділення та протитуберкульозний диспансер. Центральний автовокзал зазвичай – місце з інтенсивним рухом, де вирує життя, де люди зустрічаються та роз'їжджаються в різні куточки країни. Проте, прибувши на автовокзал Остра, ми помітили майже повну відсутність людей та звичного шуму. Цей контраст зі звичним уявленням про автостанцію створив враження спокою, навіть деякої відстороненості. Під час прогулянки біля автовокзалу ми зустріли бездомного собаку. Його виснажений вигляд та голодний блиск в очах не залишили нас байдужими. Ми вирішили допомогти тварині, поділившись їжею. Спостерігаючи, як собака з вдячністю їсть, відчуваєш, що навіть невелика допомога може мати велике значення. Біля автовокзалу, серед дерев, стоїть обеліск. Цей меморіал, встановлений у 72-му році, є символом пам'яті про трагічні сторінки історії та вшанування подвигу захисників. Сьогодні, на жаль, історія знову повторюється. Україна знову стала жертвою агресії, але цього разу з боку Росії. Коли Україна знову бореться за свою незалежність, цей пам'ятник набуває особливого значення. Як і наші діди та прадіди, сучасні українські воїни боронять свою батьківщину від російської навали, доводячи, що пам'ять про героїчне минуле живе в серцях нових поколінь захисників.
Знайомство з історією Остра ми розпочинаємо з Остерського краєзнавчого музею. Сама будівля музею є цінною пам'яткою архітектури та одним з найстаріших об'єктів міста. Зведена у 1898 році, вона належала генерал-лейтенанту царської армії Володимиру Костянтиновичу Солонину, представнику відомого козацького роду. Будинок, виконаний з червоної цегли, вирізняється елегантним архітектурним стилем кінця 19 століття, а його стіни прикрашені глазурованою кахлею, що додає йому особливої вишуканості. Збереглися також оригінальні кахляні груби та камін, виконані майстром-пічником Михайлом Бобруйком. Після революційних подій генерал-лейтенант Солонин передав свій будинок та прилеглий парк у власність міста Остер. Він поставив дві умови – збереження парку та перетворення будинку на культурний центр. Сьогодні в цій історичній будівлі, що є пам'яткою архітектури, розташований Остерський краєзнавчий музей, один з найстаріших краєзнавчих музеїв Чернігівщини. Поруч із музеєм розкинувся мальовничий парк, створюючи гармонійний ансамбль історії та природи. Музей зберігає понад 16 тисяч експонатів, що розповідають про минуле, природу та культуру міста та краю, а також про видатних осіб, пов'язаних з цим регіоном. Поруч із краєзнавчим музеєм велично височіє Свято-Успенський храм із золотими куполами. Це місце має давню історію, сягаючи часи Київської Русі. За переказами, тут ще в княжі часи стояла Успенська церква. Однак під час монголо-татарської навали місто Остер було зруйноване, а дерев'яна церква спалена. Ця трагічна подія перетворила це місце на священне. За даними істориків, згодом на цьому місці було збудовано кам'яний храм, який завдяки особливому муруванню частково зберігся протягом багатьох століть. У 2008 році на цьому історичному місці розпочалося будівництво нового храму. Протягом 6 років, завдяки зусиллям громади та благодійників, було зведено та освячено цю величну церкву. Архітектура храму з 5 банями відсилає до традицій давньоруського храмового будівництва, відтворюючи велич та духовність того часу. Як і тоді, у 13 столітті, так і сьогодні, у 21-му, українська земля знову потерпає від ворожої агресії. Але як із попелу відродився храм, так і Україна обов'язково відродиться та стане ще сильнішою.
Справжню давню історію Остра можна відчути, відвідавши найстарішу пам'ятку міста – Михайлівську церкву, більш відому як Юр'єва Божниця. Розташована на високому пагорбі при в'їзді в Остер з півдня, вона є свідком майже тисячолітньої історії. Цей храм був збудований за наказом київського князя Володимира Мономаха у 1098 році, одночасно із заснуванням міста, як княжа церква містечка на Вострі. Це одна з небагатьох збережених пам'яток часів Київської Русі на лівобережній Україні, єдиний збережений приклад Переяславської архітектурної школи та єдина вціліла будівля стародавнього міста. У 1152 році храм був частково перебудований та прикрашений фресками, подібними до фресок Софії Київської, за ініціативи Юрія Долгорукого, на честь якого він і отримав свою другу назву Юр'єва Божниця. Протягом своєї довгої історії храм пережив чимало випробувань. Він страждав від набігів кочівників, зокрема монголо-татар, а пізніше зазнав значних пошкоджень від удару блискавки. На початку 19 століття через зсув пагорба та аварійний стан стін більшу частину храму було розібрано. Сьогодні від колись величного храму збереглася лише вівтарна частина, апсида та фрагмент стіни. Апсида – це напівкруглий або багатокутний вихід будівлі, що примикає до основного об'єму та зазвичай містить вівтар. В православних храмах апсид зазвичай непарна кількість – одна або три. Михайлівська церква була збудована з давньоруської плінфи, тонкої обпаленої цегли та брил місцевого пісковика. Плінфа була основним будівельним матеріалом у Київській Русі для зведення стін та склепів. На багатьох плінфах збереглися клейма давньоруських майстрів. Юр'єва Божниця має статус пам'ятки архітектури національного значення та вражає не стільки своєю зовнішньою красою в сучасному вигляді, скільки своєю унікальністю, історією та значенням для української культури. Вона є символом давнини та стійкості, нагадуванням про велич Київської Русі та про зв'язок поколінь. У центральній частині Остра розкинувся доглянутий парк, улюблене місце відпочинку містян. Остер часто називають містом легенд, адже його історія сягає глибини століть. Перша літописна згадка про місто датується 1098 роком. Саме тоді князь Володимир Мономах заснував на річці Остер фортецю для захисту південних рубежів Київської Русі від кочівників – Городець або ж Град на Вострі.
Ця фортеця відігравала важливу стратегічну роль, контролюючи торговельні шляхи, що вели з північних князівств до Візантії, зокрема відомий шлях із варяг у греки. Згодом місто перейшло у володіння сина Володимира Мономаха Юрія Долгорукого, засновника Москви. Остер, розташований на перетині важливих торгових шляхів, швидко розвивався, але водночас неодноразово ставав жертвою князівських міжусобиць, що були характерною рисою періоду роздробленості Київської Русі. Найбільшого руйнування місто зазнало під час монголо-татарської навали ханів Менгю та Батия, коли було спалено та зруйновано багато міст Русі. Після монголо-татарської навали колишнє місто було практично знищене, і на його місці виникло невелике поселення, відоме як Старий Остер або Старогородка. У центральній частині міста розташований храм Воскресіння Христового, що є цінною пам'яткою архітектури. Історія храму сягає кінця XVIII століття, коли було закладено дерев'яну церкву. Однак кам'яний храм, який ми бачимо сьогодні, був збудований значно пізніше. Храм Воскресіння Христового є зразком пізнього класицизму в архітектурі. Він має великий напівсферичний купол, що підноситься на високому барабані та прикрашений чотириколонними портиками з південного та північного боків. Будівництво храму стало можливим завдяки старанням та коштам місцевих купців, братів Іллі та Павла Цилюриків. Їхній внесок у розвиток міста та збереження духовної спадщини є важливим елементом історії. Один із засновників храму знайшов свій останній спочинок біля його стін, що є традиційною практикою для поховання видатних церковних діячів та благодійників. Висока триярусна дзвіниця з годинником була зведена дещо пізніше, після завершення будівництва самого храму, та гармонійно доповнює архітектурний ансамбль. Річка Десна з її мальовничими берегами та піщаними пляжами завжди відігравала важливу роль у житті міста. Її довжина в межах України становить близько 590 кілометрів. Десна протікає територіями Сумської, Чернігівської та Київської областей, впадаючи в Дніпро поблизу Києва.
За площею водозбірного басейну Десна посідає друге місце серед усіх приток Дніпра, поступаючись лише Прип'яті. Живописні береги Десни поблизу міста ще з радянських часів були популярним місцем відпочинку. Проте доступ до цих закладів для звичайних мешканців району був обмежений. Переважно тут відпочивала партійна номенклатура та гості з різних куточків Радянського Союзу. Цей факт відображає соціальну нерівність, характерну для того часу. Водночас розвиток туризму позитивно впливав на місцеву економіку. Місцеві жителі мали можливість здавати житло в оренду та продавати туристам сільськогосподарську продукцію, отримуючи додатковий дохід. Однак подальший розвиток міста, як і багатьох інших населених пунктів України, був трагічно перерваний аварією на Чорнобильській атомній електростанції. Остер потрапив до четвертої зони радіоактивного забруднення, що призвело до серйозних наслідків. Туристичні бази, будинки відпочинку та дитячі табори були закриті. Страх перед радіацією відлякав туристів та відпочивальників, що завдало значного удару по місцевій економіці. Сьогодні Остер – це місто, де історія переплітається з сучасністю. Парки, храми, церкви, стародавні будівлі – все це є невід'ємною частиною культурної та історичної спадщини міста, що розповідає про його багате минуле. Існує стереотип, що Остер – це тихе провінційне містечко, де немає нічого цікавого для туристів. Але наша подорож довела зворотне. Місто має значний туристичний потенціал, який ще належить розкрити. Попри всі випробування, які випали на долю Остра протягом його довгої історії, місто продовжує жити та розвиватися. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.